Вітаю вас, друзі! Ну що, фарс під назвою «Обрання запобіжного заходу Віктору Медведчуку» завершився, і він сьогодні не поїде до тюрми. Сьогодні Медведчук залишається вдома, тому що йому обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Бачите, отака у нас дуже гуманна країна, дуже гуманні суди, які підозрюваних у державній зраді відправляють просто посидіти вдома на домашній арешт. Про це рішення я іще скажу детальніше, а поки пропоную обговорити, як взагалі відбувався цей процес, тому що там є про що розповісти. Від самого початку там знаходився Ілля Кива, і його за старою звичкою постійно клинило.
Пла- план, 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 с миру по, с, с миру по, по, по нитке.
І ще соратник Медведчука Кива постійно згадував про землю. У нього взагалі є якась дуже дивна любов до землі.
Посмотрите, как умирают сегодня на этой земле люди. Растить детей на этой земле. Стоять и рожать на этой земле детей.
А потім він заявив, що уся фракція О П З Ж готова взяти Медведчука на поруки.
Да вся наша оппозиционная фракция. сорок депутатов будет брать, взяла уже, подписала ходатайство о взятии нашего лидера на поруки.
Тільки тут є один дуже цікавий момент. Річ у тім, що фракція О П З Ж складається із сорока чотирьох народних депутатів, а про поруки заяви написали лише сорок депутатів. Ну, можна мінусанути самого Медведчука, можна мінусанути Козака, тому що він втік з України, можна іще мінусанути Киву, тому що не факт, що він вміє писати. Питання, а хто тоді той зрадник, який відмовився брати Медведчука на поруки? Може, цей зрадник теж кудись втік, наприклад, у неіснуючу країну, яку вигадав Ілля Кива?
До сих пор чьими конфетами питается весь постсоветский союз.
Але там були моменти і цікавіші. Наприклад, під суд банда Медведчука стягнула чимало тітушок.
А хто ще люди в чорному там? От, люди в чорному.
Кто-кто? Я не знаю, вы меня спрашиваете, я сюда приехал в белой рубашке.
Дякую.
Ці тітушки там на місці не просто знаходились, вони поводили себе досить агресивно, там іще намагались зірвати банер зі Стусом і навіть перешкоджали роботі журналістів.
Ви взагалі перешкоджаєте журналістській діяльності, якщо що. Пропустіть нас, будь ласка, куди нам пройти, якщо ви заважаєте?
Поліція, звісно ж, бездіяла, а самі тітушки не могли пояснити, що вони там роблять.
Українську не розумієте. А, ну, зрозуміло.
Як з'ясувалося, тітушок туди нагнали для того, щоб вони охороняли Медведчука. Непогано так, правда, у нас восьмий рік триває російсько-українська війна, а кум Путіна спокійно собі збирає невеличкі приватні армії в центрі Києва.
Там, где Кива.
А, навіть не кілька коментарів, будь ласка.
Сделали. Вот еще раз, еще раз. Вот, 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 вот.
Сам кум Путіна почав бідкатись, що прокуратура просила для нього тримання під вартою із дуже великою заставою, а в нього у бідного немає грошей, бо усе заблокували.
Вы знаете, значит, смотрите, прокуратура просит применить санкции в виде ареста или заставы, залога, как вы правильно сказали, триста миллионов. Перед этим органы власти сделали все для того, чтобы я не смог заплатить эти деньги.
Але це брехня. Сам Медведчук нещодавно у інтерв'ю казав, що у нього навіть попри санкції цілком достатньо грошей. І ще він там на вході до суду намагався усіх переконати, що це були не тітушки там на підході, а просто його прихильники.
Вы знаете, нет, это не охрана, это и патриоты за жизнь, и люди, которые являются сторонниками нашей партии.
Патріоти за жизнь – це бандформування, яке очолює Ілля Кива і яке є фактично невеличкою армією О П З Ж.
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
А оці так звані прихильники Медведчука навіть не могли сказати, навіщо вони прийшли під суд.
Доброго е, дня. Як вас звати? Представтесь і скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Можете сказати, яка ваша мета тут перебування?
Ви поки що підписуйтесь на мій канал і не забувайте натиснути лайк до цього відео, а я вам далі покажу, як Ілля Кива намагався критикувати тих, хто прийшов під суд проти Медведчука, але усе це так виглядало, ніби він критикує своїх же власних тітушок.
Вот эти тунеядцы, безработные аферисты, ходящие толпами по нашей стране, вот, честно говоря, придет время, вернем статью за тунеядство и по большому счету начнем заниматься воспитательным процессом тех, кто деградировал сегодня окончательно.
А потім Кива у суді почав згадувати про п'яту точку. Він взагалі якось дуже підозріло часто говорить на цю тему.
Я таких же, которые садили, садил уже на жопу. Я не должен вашу жопу. Да мне в жопу засуньте эти справки.
І маю вам сказати, що не лише тітушки намагались перешкоджати діяльності журналістів, що, до речі, є злочином. Також намагались заважати працювати журналістам і народний депутат Кива і Рабінович.
Я сейчас закрою тебе камеру. Ну договорились. Ну что, если не дает, я прошу тебя покажи.
Рабінович взагалі себе поводив дуже в лапках культурно, в принципі, як завжди.
Молодой человек, а вы прежде чем брать интервью, хоть немножко какое-то образование на уровне такой дебилов первого класса. Спасибо.
І нарешті розпочалось саме судове засідання. Прокуратура просила для Медведчука СІЗО із заставою в триста мільйонів гривень.
Прошу е, Застосувати відносно підозрюваного Медведчука Віктора Володимировича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, визначити підозрюваному заставу у розмірі, що перевищує триста розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що еквівалентно трьохстам мільйонам дев'ятсот тридцяти гривень.
І тут я маю пояснити, щоб у вас не виникало додаткове запитання, чому прокуратура просила для Медведчука альтернативу заставу. Тому що так у нас передбачено в нашому ка пе ка. Річ у тім, що Конституційний суд у дев'ятнадцятому році зобов'язав слідчого суддю, якщо це стосується там ненасильницького злочину, обов'язково давати заставу, якщо застосовується запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тобто навіть якби Медведчука закривали до СІЗО, суддя у будь-якому разі був би зобов'язаний призначити йому заставу. Після прокурорів стали виступати адвокати дуже поганою українською.
Тобто домоволодінням. Цього не могли не знати прокурори, які входять до складу цієї групи.
Думаю, їм до себе у команду варто було взяти іще народного депутата від «Слуги народу» Бужанського, який, до слова, теж іноді заступається за Медведчука.
Мы нападаем.
А інший адвокат взагалі вирішив не переживати за якийсь там закон, не переживати за те, що він знаходиться в українському суді, і став виступати російською. А суддя йому навіть не зробив жодного зауваження.
Хочу напомнить всем, чем занимался в это время Виктор Владимирович Медведчук.
До слова, мені дуже цікаво, чому адвокати Медведчука не стали казати, що так, Медведчук винен, чому вони не погоджувались із прокурором, а сперечались із ним, якщо це дуже хороша адвокатська тактика, яку Медведчук сам застосовував на процесі по Василю Стусу. Та й навіть під час самого судового процесу суддя ще до того, як вийшов до нарадчої кімнати, явно виказував свою прихильність до Медведчука.
Тобто доказів немає. Добре, наступне запитання.
А тепер про самого суддю. Він персонаж дуже цікавий. Суддя Печерського районного суду Підпалий відомий тим, що він свого часу давав доступ слідчим до усіх контактів, дзвінків, повідомлень, а також місця перебування ведучої програми «Схеми» Наталі Седлецької. І пізніше це рішення суду було визнано неправомірним Європейським судом із прав людини. Аналогічне рішення він давав і також щодо журналістки «Нового времени» Христини Бердинських. Також цей суддя скасовував арешт коштів керівника ен бе у часів Януковича Арбузова, і він зобов'язав Приватбанк виплатити двісті п'ятдесят мільйонів доларів офшорам Суркісів. А ще цей суддя не давав дозволу затримувати мого нападника Олександра Ісайкула, який намагався мене вбити, а потім втік з України. І от саме цей суддя Підпалий сьогодні відправив Медведчука на домашній арешт.
Застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно підозрюваного Медведчука Віктора Володимировича сьомого восьмого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження відмовити. Застосувати сьомого восьмого п'ятдесят четвертого року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Я гадаю, що по Медведчуку іще буде точно апеляція. Його адвокати обов'язково будуть вимагати скасувати навіть цей домашній арешт. А от чи подасть прокуратура апеляцію, чи буде прокуратура вимагати його повторно відправити до СІЗО, це поки що питання відкрите.
To be or not to be. You remember Shakespeare?
Але, як на мене, у цій ситуації важливо зовсім інше. Володимир Зеленський та його команда нічого не роблять для того, щоб якісно реформувати суди. Вони так само нічого не роблять для того, щоб у нас з'явились професійні прокурори. І саме через те, що у нас немає незалежного справедливого суду, і через те, що у нас дуже мало в країні професійних прокурорів, сьогодні команда Зеленського від цієї ж судової системи отримала удар у відповідь. Сьогодні команда Зеленського програла через те, що сам Зеленський нічого не робить для того, щоб змінити нашу судову систему. Ну і не забувайте, що Путін буде точно заступатись за свого кума і так чи інакше у той чи інший спосіб спробує помститись Зеленському, а можливо, і всій Україні. Словом, дуже не схоже на те, що російська агентура в Україні понесе хоч якесь реальне покарання. А от те, що вони будуть намагатись кусатись у відповідь, так це стовідсотково. Будемо спостерігати і далі за тим, що відбувається. Не забувайте, що і ми маємо демонструвати свою громадянську позицію, а поки що залишайтесь на зв'язку.